Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Номер 343. Спростіть вираз. Починаємо. Переписали умову першого виразу. І для того, щоб його спростити, треба відкрити дужки. Дивіться, якщо перед дужками нічого не записано, це означає, там стоїть знак плюс. Тому ви можете просто прибрати ці дужки і переписати всі числа, що в дужках, такі, як вони є. 3х в квадраті мінус 2х. Далі. Наступні дужки. Дивіться, у нас перед дужками стоїть знак плюс. Тому ми просто прибираємо ці дужки, прибираємо знак плюс, а всі числа, що в дужках, переписуємо такими, які вони є. Мінус х квадрат плюс 3х. Далі. Далі нам треба звести подібні члени многочлена. Дивіться, подібні члени – це члени, що мають однакову буквену частину з однаковим показником степеня. 3х квадрат і мінус х квадрат. Бачите, однакова буквена частина з однаковим показником степеня. Далі, ще є у нас, бачите, мінус 2х і плюс 3х. Це також між собою подібні члени. І нам треба тепер звести, тобто обчислити подібні члени многочлена. 3х квадрат мінус 1х квадрат. Так, ми просто 1 не пишемо. Як 3 яблука мінус 1 яблуко. Це буде 2 яблука. Тобто 3х квадрат мінус 1х квадрат – це 2х в квадраті. Далі. Мінус 2х і плюс 3х. Мінус 2х плюс 3х – це те саме, що 3х мінус 2х. А 3х мінус 2х – це буде один такий х. Пишу плюс, ну не пишу 1, бо ми не пишемо, просто плюс х. Все, ми спростили перший вираз, це відповідь. Другий вираз, переписали умову. Відкриваємо дужки. Перші дужки. Якщо нічого не записано, то там стоїть знак плюс. Отже, прибираємо дужки і забуваємо за них. Пишу 4c в квадраті мінус 2cd.
А от другі дужки, дивіться, там у нас небезпека. У нас перед дужками стоїть мінус. Як ми робимо в такому випадку? Ми прибираємо оцю небезпеку, цей мінус прибираємо, дужки прибираємо, а всі числа, що в дужках, міняємо знаки на протилежні. В дужках було плюс 10 це квадрат, а буде мінус 10 це квадрат. Було плюс 8 cd, а стало мінус 8 cd. Зрозуміло? І тепер треба звести подібні члени многочлена. Підкреслимо подібні. Ті, що мають однакову буквену частину в однаковим показником степеня цієї буквеної частини. У нас відрізняються тільки числові коефіцієнти. Так, 4c квадрат і мінус 10c квадрат – це подібні. І ще мінус 2cd і мінус 8cd – це також між собою подібні члени. Поїхали. 4c квадрат мінус 10c квадрат. Це те саме, що 4 мінус 10. Скільки це? Шостий клас пригадуємо. Мінус 6. Отже, мінус 6c квадрат. Далі. Мінус 2cd і мінус 8cd. Пригадую, мінус 2 і мінус 8 – це скільки? Це мінус 10 cd. Бачите, ми, в принципі, працюємо з числовими коефіцієнтами. Ми обчислюємо числові коефіцієнти. І це відповідь. Мінус 6c квадрат, мінус 10cd. Все, спростили многочлен. Наступне, третє. Переписали умову швиденько. І будемо відкривати дужки. Перші дужки. Перед дужками нічого не стоїть, ніякого знаку. Це означає, що перед першими дужками стоїть знак плюс. І це означає, що ви що робите? Просто прибираєте оці дужки. І нічого в дужках не змінюється. Ми просто їх прибрали і переписали. 12m квадрат мінус 7n мінус 3mn. Далі нас чекає небезпека. Перед дужками стоїть мінус. Це такий сигнал, що приготуйтесь, мінус треба прибрати, дужки треба прибрати, а всі числа, що в дужках, міняємо знаки на протилежні. В дужках був одночлен 6mn, стало мінус 6mn.
В дужках був одночлен мінус 10n, став плюс 10n. В дужках був одночлен плюс 14m квадрат, став мінус 14m квадрат. Далі треба звести подібні члени многочлена. Ви вже знаєте, які це такі подібні. Давайте їх підкреслимо. 12m квадрат і мінус 14m квадрат. Далі. Бачу мінус 3mn і мінус 6mn між собою подібні. І ще пара подібних мінус 7n і плюс 10n. Все, поїхали обчислювати. Я починаю з одночленів старших степенів. 12m квадрат мінус 14m квадрат. Це буде 12 мінус 14, це мінус 2m квадрат. Далі дивіться, я беру одночлени, оці мінус 3mn і мінус 6mn, так як це ж другого степеня одночлени. Обчислюємо. Мінус 3mn і мінус 6mn треба мінус 3, мінус 6, це мінус 9mn. Так, і що у нас залишилось? Вже на кінець ми одночлени першого степеня обчислюємо. Мінус 7n і плюс 10n. Це те саме, що плюс 10n мінус 7n. Отже, 10 мінус 7 це буде 3. Отже, це буде плюс 3n. І бачите, ми записали многочлен в стандартному вигляді. У нас одночлени від найбільшого степеня до найменшого. Все, четверте. Переписали швиденько умову. І будемо прибирати дужки. Якщо перед дужками нічого не стоїть, це значить, що там стоїть плюс. А якщо плюс, тоді ми просто прибираємо дужки і все, що в дужках, переписуємо таким, яким воно є. 3n в кубі мінус 2mn і плюс 4m в кубі. Далі. У нас перед дужками мінус, це небезпека. Щоб прибрати ці дужки, ми мінус прибираємо, дужки прибираємо, а все, що в дужках, всі числа, міняємо знаки на протилежні. Було плюс 2mn, стало мінус 2mn.
Було плюс 3n куб, стало мінус 3n куб. Далі підкреслимо подібні члени. Шукаємо 3n куб. Бачите? В самому початку. І в кінці мінус 3n куб. Вони взаємознищились. Супер. Далі підкреслимо мінус 2mn і мінус 2mn. Це подібні члени. Ага, а 4m куб він живе так, він один такий, нема до нього нікого додати, нічого. Дивіться, 4m куб – це одночлен найбільшого степеня. Чому? Тому що мінус 2mn – це другого степеня одночлен, а 4m куб – це третього степеня одночлен. І щоб записати в стандартному вигляді, я пишу його першим. Далі мінус 2mn і мінус 2mn. Отже, мінус 2 і мінус 2 – це мінус 4mn. Все. Ми записали многочлен в стандартному вигляді. Готово.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!